На часі актуальна розмова, і питання про власну фінансову безпеку стає все більш актуальним. Чи замислювалися ви коли, що окрім державної пенсії можна створити самостійно свою власну фінансову подушку? Тож, як працює недержавне пенсійне забезпечення та чи надійно це? На ці та інші питання будемо шукати відповідь разом з фінансовою консультанткою Наталією Кучеренко. Вітаю вас у студії.
Добрий день.
Ну, давайте розпочнемо, певно, з того, що ж таке недержавне пенсійне накопичення.
Сьогодні в Україні у нас працює солідарна система і також є недержавні пенсійні забезпечення, які виражаються в недержавних пенсійних фондах та страхових лайфових компаній, які зайшли до нас на ринок уже понад двадцять, двадцять років тому назад.
Ви говорите про солідарну систему, це от, певно, рівні, які є пенсії. Правильно, у нас є графік, ми підготували, попрошу колег продемонструвати. Ми з вами подивимося. Це ми, власне, говоримо про перший рівень, який є в Україні, правильно, солідарної.
Так, так, солідарна система, до якої люди вже привикли, роботодавці платять за них кошти, вони все життя собі працюють і в кінці виходять на пенсію.
Угу. Ну, порівняно з іншими країнами видно, що у нас вона переважає повністю, а третій рівень – це, власне, про накопичення, яке ми з вами говоримо.
Так, дивіться, третій рівень на сьогодні у нашому житті появилося щось новеньке, до чого люди ще не привикли. Не привикли чому? Тому що по певній системі працювали. На сьогодні є, зайшли у, в Україну страхові лайфові компанії, <clears throat> які пропонують такий продукт, захистити людину саму від себе, але для майбутнього. Я часто подорожую, і я бачу, як відпочивають люди за кордоном. <clears throat> Перепрошую. От, і як наші люди, які досягають, наші українські пенсіонери, які досягають певного віку, коли вже перестають працювати. Порівнюючи їх, ми бачимо, що наші українські пенсіонери часто продовжують працювати по досягненню пенсійного віку. Чому? Тому що людям більш всього, що не вистачає на прожиток. От, так як європейські пенсіонери, вони подорожують, вони познають себе, вони починають у такому поважному віці вже бачити світ, займатися своїми хобі. Тому на сьогодні зайшли компанії, які хочуть запропонувати і пропонують, і роблять це вже більше, ніж двадцять років в Україні, щоб людина сама собі забезпечувала майбутнє.
Ви говорите понад двадцять років на ринку, тобто це законно, це регулюється державою.
Так, це законно, це регулюється державою. І зайшли компанії і регулюється законом про недержавне пенсійне забезпечення із дві тисячі третього року.
От, різні компанії зайшли, ми можемо, є великий вибір. На сьогодні то у мене, коли я про це все почула, це мені було п'ятдесят років, і я почала собі планувати це, тому що я не вмію жити на ті кошти, які пропонує держава. І не хочеться бути залежною від своїх дітей, там, чоловіка і так далі.
Ви почули про це вперше в п'ятдесят років.
Так, про недержавні е, забезпечення почула п'ятдесят років. При тому, що я знала, як це робиться за, за кордоном, не знала, як робиться це у нас в Україні. Тому я спробувала, я дуже задоволена, тільки чому не задоволена, тільки тому, що знала про це дуже пізно.
А чи пізно починати оце накопичення от в п'ятдесят і пізніше? Чи варто починати раніше?
Ніколи нічого не пізно, краще пізно, чим ніколи. Тому я б запропонувала молодим, таким як ви, Анечка, накопичувати для себе на майбутнє ну, різний капітал саме із молодого періоду. Чому? Тому що у вас більший термін. Термін той, що ви можете невеликими частинками брати собі, накопичувати на протязі всього вашого робочого життя. І ви собі можете вийти на той же самий відпочинок, коли вам захочеться. В такі люди, як я, в п'ятдесят років, це вже трошечки запізно, але я на сьогодні продивилася, прорахувала собі таку програму, щоб я могла подорожувати, могла собі е, дозволити, дозволити ті хобі, які я люблю, дозволити собі е, їздити туди, куди я хочу, наскільки хочу.
Ми з вами спілкувалися напередодні ефіру, і ви мені розповідали про три рівні життя, про три етапи життя, скоріш правильно сказати.
Так.
Я попрошу колег показати, ми трошки розкажемо глядачам, бо я так розумію, ви, власне, говорите, коли починати накопичувати, це тут краще зрозуміти.
Так, подивлячись на цей малюнок, на графік, ми дивимося, що з фінансової точки зору наше життя, воно поділяється на три періоди. Перші двадцять-двадцять п'ять років – це навчання, ми всі навчаємось. Потім ми йдемо, звісно, хто куди, хто йде, розпочатковує свій власний бізнес, хто йде на роботу. От, і що це значить, що двадцять, з двадцяти до шістдесяти років, сорок років активного життя людина заробляє собі кошти. Кошти заробляє для чого? На різні свої проблеми. І оцей період часу сорок років ми дбаємо і думаємо про все, про машини, про хатинки, про подорожі. А про третій період, про відпочинок свій, ми трошечки забуваємося. То на сьогодні прийшли компанії, які дають людям змогу про це не забуватися, не боятися довгострокових інвестицій в себе.
Довгострокові інвестиції.
Так.
Компанії не перший рік на ринку. Ризики. Чи є якісь ризики? Бо от наразі в країні війна, чи продовжують компанії виплачувати, чи вплинуло це, власне, ну, така економічна ситуація в країні, все-таки в людей виникають такі питання?
Ви знаєте, коли я прийшла і придбала собі цей інструмент, я теж боялася. На сьогодні я дивлюся, що ну, компанія зайшла із більше, ніж сто п'ятдесятирічним досвідом.
О, як можна боятися компанію, яка вже пережила всі форс-мажори, війни, потопи і так далі. От тому на сьогодні в мене стояло тільки одне питання, як регулю... чи регулюється законом в нашій державі. Так, на сьогодні наша держава підтримує клієнтів, які придбають ці поліси накопичення. В якому плані? Я здаю декларацію раз у рік, і мені держава повертає вісімнадцять відсотків податкової знижки. Все законно, офіційно. І так як в країні зараз іде війна, держава ще й жодного року на протязі мого чотирьох уже річного досвіду в цій, в цьому страхуванні мене ні разу не обманула. Держава підтримує і стимулює, щоб люди не боялися, а збільшували свою дохідність.
Держава підтримує, стимулює, а чи обізнані люди про це? Ну, от з вашого досвіду ви спілкуєтесь, ви розповідаєте про таку, про такий інструмент. Як люди реагують? Це для них в новинку чи вже все-таки чули, не чули?
Ви знаєте, коли я придбала собі цей інструмент, з мого оточення я хотіла кричати на весь світ, щоб люди вчасно все це почали робити. То з мого оточення, так як ну, на той час я узнала, що з десяти чоловік, в семи чоловіків, в семи людей були ці поліси. Я просто не знала про це, просто я пізно дізналась. Один чоловік, який вже отримав виплату по дожиттю і пішов собі раніше на пенсію, вклав їх далі, гроші почали працювати, і людина собі живе на ануїтет. От, тому м- хочу сказати, що е, сума, яку ви хочете собі накопити, залежить тільки від вас.
Ну, ми, власне, теж провели опитування серед наших читачів, колег попрошу продемонструвати. Подивимося з вами результати опитування. Як можемо бачити, що сорок шість відсотків правильно взагалі не знають про таке, ще двадцять три відсотки їм мало відомо. Тобто, я так розумію, ті три відсотки в Україні, які чи майже три, як ви сказали, це все-таки відповідає цьому.
Так, майже три. Відповідає цій статистиці, коли зустрічаєшся з людьми, люди дійсно щось десь чули, але не вникали, не приділяли цьому, ну, важливості. Але на сьогодні я вам хочу сказати, що таке молоде покоління, як ви, доволі вже вони починають дізнаватися більше і вони ризикують на більш великий термін, не боячись чогось нового. Тому і в мене побажання до всіх українців, щоб вони дійсно не боялись чогось нового, тому що ті часи, що були, і держава, коли нас більше стимулювала, вони вже давно пройшли. На сьогодні держава дає певний, певну кількість, певний дохід для нас, але нам потрібно, нам хочеться жити. Ми зараз йдемо в технології цифри, в новітні технології, ми змінюємося, потрібно міняти і свій отой, міняти свій стереотип, що жити на одну тільки, на одну тільки допомогу від держави.
От ми говоримо, власне, про допомогу, про забезпечення. Так. Чому я не можу обрати для себе комфортну суму і складати її умовно під подушку? І потім через якийсь термін, який я визначу для себе, того самого пенсійного віку, дістати всі накоплені гроші і жити собі моє життя?
Так, дивіться, можете все зробити, можна з подушки, можна з, з фінансової наволочки, як у мене говорять часто мої колеги, але всі гроші потрібно зберігати не в одному кошику. Потрібно в різних кошиках. Дуже добре, що забезпечує держава, дуже добре недержавне пенсійне забезпечення, депозити, банки, криптовалюта і все, все остальне. На сьогодні людям потрібно кожному для себе е, трошечки більше звертати увагу на фінансову грамотність, не все витрачати, е, полюбити себе. І тому, як сьогодні знаємо, що в країні йде війна, і щоб захистити оці гроші, бачимо, да, не хочеться на цьому акцентувати свою увагу, люди залишаються без усього. Тому оці інструменти, які прийшли до нас в Україну на сьогодні, одні із дуже чудових інструментів захисту для людей. Якщо в людини якась трагедія, то в неї тут є власні кошти. Кошти, які можуть в спадщину перейти. Вони ніде не діваються із, з ринку.
Ви говорите про трагедію, тобто якщо щось, щось стається, що передбачено як страховий випадок, то компанія виплачує.
Так, обов'язково. І під час війни у нас компанія працює актуально. На сьогодні, ну, у мене вже десятки прикладів, коли компанія підтримує людину в лібо в якому форс-мажорі.
Угу. Ми, вона підтримує, тобто,
Виплачують, не задержують, нема такого, що це в них немає коштів чи чого-то. Згідно певних правил страхування, згідно певних термінів, подаєш документи і все, приходить виплата.
і ви згадали, що можна передати в спадок. Це тобто я накопичила всі кошти і можу їх передати комусь.
Так, так, ви можете вибрати ануїтетну виплату, щоб не потратити з радості всі кошти за один день, купити там собі автомобіль і ще щось, а життя ж далі продовжується. Ви можете ці кошти положити на депозит просто, можете розбити рівними частинами. Компанія йде на сьогодні на різні для людей варіанти, які зручно саме клієнту.
А я нагадаю, ви дивитеся програму «Актуальна розмова». Сьогодні разом з фінансовою консультанткою Наталією Кучеренко говоримо про недержавне фінансове забезпечення. Пані Наталія, ви згадали, можна передати в спадок. Тобто найкраще накопичувати, починати от з самого початку, з двадцяти-вісімнадцяти років чи як?
Так.
Чи бувають випадки, коли починають батьки накопичувати дітям от з народження? Чи можливо це?
Дуже гарне запитання. Дуже гарне запитання. У нас дуже багато програм, Юніор Капітал називається, де в захисті йде як батько, так і дитина, чи мати. І батьки накопичують як для навчання, придбання квартири, придбання власного бізнесу розпочатку. Також дітки, є у нас випадок, до нас звернувся хлопчина, якому вісімнадцять років, і мама раніше про це дізналася. Він на сьогодні придбав собі поліс накопичення до шістдесяти п'яти років. Дитина вже побачила приклад його мами, яка маленькими частинками для нього вісімнадцять років складала ці кошти, по, коли вона раніше дізналась, коли ці компанії зайшли до нас в Україну. І на сьогодні він прийняв рішення до шістдесяти п'яти років. Це виклик собі, виклик долі, але хлопчина розуміє, що це його майбутнє, що він буде не безбідно жити.
Ми говоримо про накопичення, ми вкладаємо, я так розумію, кожен рік чи якийсь певний термін, який ми обираємо, але ж існує таке поняття, як інфляція.
Так.
Тобто через десять років те, що сьогодні вартувало тисячу, вже буде вартувати далеко не тисячу. Чи передбачає це компанія?
Так, компанія передбачила як ці форс-мажори як індексація, як персональна, так як і та, яка йде по листу для клієнта. Кожного року компанія пропрацьовує це, і клієнта є вибір – індексувати або не індексувати це.
Угу. Індексувати це, тобто вже врахує інфляцію, і по виходу ми будемо мати...
Так, так. Звід...
Тобто, з ваших слів можна зрозуміти, що краще використовувати страхові компанії через те, що ми, перше, захищені від страхових випадків, які передбачаються тією чи іншою компанією, і є індексація, якої немає умовно під подушкою, правильно?
Так, так.
Чи є ще якісь переваги?
Дивіться, перевага в тому, що, на мою так думку, і як показує практика моя, люди, люди трошечки порівнюють і банківську систему, страхову лайфову систему. На сьогодні всі інструменти дуже, дуже хороші. Банк – це дуже добре, це інвестування в себе, але страхова компанія, вона ще оберігає сім'ю, родину і людину, яка собі придбає цей поліс, від трагедії, нещасних випадків і тощо. Те, що не робить ніякий інструмент більше. Вона трошечки більш на, на дві програми вона розділяється – накопичення і захист.
От ви говорите, ви про це чули десь там за кордоном, бачили це, не чули про це в Україні.
Так.
Людина, яка от почула, що для цього треба зробити, аби отримати той поліс, чи почати вже накопичувати.
Я перш за все хочу подякувати тій людині, яка мені донесла цю інформацію. Це було просто так випадково на весіллі. Добре, що я тоді прислухалася цьому. І я хочу сказати всім молодим, трошки старшим людям, коли до вас приходить така інформація, не закривайте перед собою двері, просто відкрийте ці двері, спробуйте. Чому? Тому що, як говорила моя бабуся, що не робиться, то найкраще. А Копить гроші, заощаджувати для самого себе – це дуже гарна фінансова звичка. І як на сьогодні ми бачимо, що ми вже повертаємося в школах, в університетах, і починаються уроки фінансової грамотності. Тому сьогодні така сучасність, що потрібно тільки накопичувати для того, для чого? Для себе самого, для своєї родини, для кращого життя. І воно так і буде.
Чи почали б ви накопичувати, якби вам в свої двадцять, якби ви почули тоді?
Так, з радістю я вам скажу, скільки років пройшло. Я не скажу, що я щось не накопичувала, але можливості трошки були втрачені. І на сьогодні потрібно наскільки себе активізувати в тому, щоб дійсно вільно жити. Вільно фінансово, вільно для себе подорожувати.
Давайте трошки підсумуємо все, що ми наговорили.
Давайте.
Як все-таки почати формувати свій пенсійний капітал сьогодні, аби от на тому третьому етапі життя почувати себе комфортно?
Ну, саме головне – знайти фінансового консультанта, який з вами в індивідуальній, перепрошую, бесіді вам розкаже, розпланує, тому що є певна програма, згідно з вашим роком народження, вашими коштами, консультант вам підбере ту програму, яку вам буде не тяжко, яка вас не буде завтяжувати вам. От, тому <clears throat> знаходьте консультанта, він вам розкаже все, розкаже декілька компаній, на вибір є, в якій валюті ви хочете, і починаємо.
Ризиків немає.
На сьогодні я не бачу. На сьогодні компанія зі мною, наприклад, і з моїми клієнтами вирішує всі питання лояльно, які є у клієнтів. У мене є клієнти за кордоном, в різних країнах світу, є в Ізраїлі, є в Польщі, Німеччині.
Є за кордоном, які оформлюють тут.
Так.
Правильно вас розумію?
Так, є за кордоном. У нас багато людей, як ви знаєте, зараз такий час пішли, ну, не від хорошого життя, заробляють кошти за кордоном, тому щоб, щоб прожити. От, тому люди мого віку часто звертаються до мене, там заробляють, у нас вкладають, і щоб тут в Україні жити хорошо на свій третій період.
Тобто, можливо, за кордоном укласти договір в Україні.
Так, так. Так, в мене хрещениця за кордоном, вона собі уклала договір, накопичує, там працює, сюди приїде жити і буде жити з коштами.
І от про страхові випадки, які ви говорили, вони все рівно діють, навіть коли за кордоном, а укладено в Україні.
Так, так, так. Є по медицині дуже комфортно, тому що є така програма, яка от немає клієнту, як, наприклад, ліки купити, дзвоните собі до консультанта, він вам допомагає, як це зробити, де зв'язатись. От питання всі вирішуються.
А якщо людина достроково захоче зняти якісь кошти, це можливо?
Можливо, все. Можливо, все, тільки якщо ти плануєш своє майбутнє, я не бачу резонансу його знімати. Тому що якщо вам треба гроші довгостроково, є банки, які роблять накопичення на довгострокові терміни. Будь ласка, користуйтеся всіма інструментами. Все для вас.
Так, давайте спробуємо підсумувати. Тобто, страхові компанії – це ми накопичуємо свій власний капітал на майбутнє.
Так.
Страхова компанія нам допомагає захистити наші якісь там ризики певні, які передбачені компанією. І по виходу ми маємо накопичений капітал на той третій відрізок життя.
Так, і не тільки на третій. Якщо ви молода, ви можете три програми взяти на різні терміни.
Три.
Ви можете і чотири. Ви можете взяти на придбання квартири, машини, на подорожі і на третій, на відпочинок, на третій відрізок життя, який самий важливий.
Звучить чудово і думаю, вже треба починати дбати про своє майбутнє.
Так. Бажаю успіху.
Дякую вам за змістовні і ґрунтовні відповіді.
Дякую.
А наш ефірний час добігає кінця. Нагадаю, фінансова консультантка Наталія Кучеренко була гостею нашої студії. Говорили про недержавне пенсійне забезпечення. Як з'ясували, це не лише інструмент фінансової незалежності в майбутньому, а й спосіб подбати про власну стабільність вже сьогодні. Тож на цьому ми будемо завершувати. Читайте нас на вікка крапка ю а, дивіться на нашому ютуб-каналі, а ми зовсім скоро побачимося.